Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук К, мала буква К, читання слів і речень з вивченими літерами. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Пограємо в гру «Знайди букву». Знайди букву Н в рядках і прочитайте їх. Пригадайте, яку букву ми вчили минулого уроку. Звичайно, букву Н. Ось давайте ми спробуємо відшукати букву Н в цьому завданні. Так, буква Н. Ще одна. Ось ще одна. Тепер розглядаємо і шукаємо в другому рядку. Так, правильно, ось знайшли букву Н. Тепер подивіться і знайдіть букву Н в третьому рядку. Так, дуже добре. І в останньому. Молодці. А тепер давайте порахуємо, дітки, скільки літер Н у нас вийшло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, молодці. Зараз ми з вами прочитаємо склади і об'єднаємо їх з відповідними до них малюнками. Будь ласка, читаємо склади разом. Не, на, ну, ни, но, ні. Молодці. Тепер до кожного складу ми маємо дібрати відповідний малюнок. Склад не – це небо. Склад на – це намисто. Склад ну – це нулик. Склад ни – це нитки. Склад но – носоріг. І склад ні – це ніс. Молодці. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою К, навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на перше завдання, сторінка сімдесят нашого підручника. Назвіть, які букви ви бачите на малюнку. Так, діти, на малюнку ми бачимо велику і маленьку букви К. Чим вони займаються, діти? Вони годують корову на лужку. Побудуйте звукову схему слова «корова» і порівняйте зі схемою на малюночку. Будь ласка, підготуйте свої картки. Перш за все, ми маємо поділити це слово на склади. Корова. Покладіть ручку під підборіддя і проговорюйте слово корова частинками. Корова.
Ро, ва. Скільки разів ручка торкнулася підборіддя? Три рази. Тобто у слові корова три склади. Тепер визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо це слово. Корова. Дітки, де найгучніше ми з вами говорили це слово? Всередині, тобто другий склад у нас наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Перший звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рискою. Наступний звук О. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Далі звук Р. Приголосний твердий позначаємо однією рискою. Наступний звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук В. В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Подивіться, дітки, чи така схема лежить перед вами на столі. Так, така має бути схема. А тепер, будь ласка, погляньте на слово корова і визначте місце букви К у цьому слові. В цьому слові буква К стоїть на початку слова, так? Погляньте, будь ласка, як вона друкується. Складається з трьох елементів. Звичайна вертикальна пряма паличка і дві похилі палички. Зараз ми з вами проведемо невеличкий квест-дослідження. Виділіть перший звук у слові корова. К, К, К. Простежте за його вимовою. Під час вимовляння звуку К язик створює перешкоду для видихуваного повітря. Отже, цей звук є приголосним. Дуже добре. Знайомтесь, дітки, ось так виглядає буква К. Вгорі велика і маленька друкована, внизу велика і маленька рукописна. Давайте згадаємо слова, які починаються зі звука К. Ківі, качка, коза, калина, крокодил. Молодці! А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте букви, і надрукуйте в першому рядочку цілий рядок маленької букви К. Зверніть увагу, маленька буква К друкується в одній клітинці, складається з трьох елементів – прямої вертикальної палички і двох похилих. Між буквами одна клітинка залишається пустою.
Так, дуже добре. А в другому рядочку, дітки, ми з вами спробуємо надрукувати буквосполучення Кл, Ку, Кі і К. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте це завдання у свій зошит. Дуже добре, а ми рухаємося далі. Дивимося завдання на сторінці сімдесят нашого підручника. Розгляньте малюнок. Що ви бачите на малюнку? Що робить буква К? Так, діти, буква К зустрілася з курчам, так? Побудуйте звуковий аналіз слова курча. Будь ласка, приготували ваші картки. Слово курча ми маємо спочатку поділити на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо слово курча. Скільки складів, діти? Два. Тепер потрібно визначити, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово курча. Курча. Куди падає наголос? На кінцеву А, тобто другий склад у нас буде наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз. Перший звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Другий звук У. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Далі звук Р. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Ч. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук А, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Молодці! А тепер, дітки, давайте визначимо місце звука К в цьому слові. Курча. Де знаходиться цей звук? На початку слова. Так, саме з цього звуку починається слово курча. Розглядаємо наступний малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Що робить буква К? Буква К відчинила вікно. Так, дітки? Давайте зробимо звуковий аналіз слова вікно. Підготуйте свої картки. Перш за все ми маємо слово поділити на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо слово вікно. Скільки разів ручка торкнулась підборіддя? Два рази. Тобто у слові вікно два склади. Тепер визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Вікно.
Наголос падає на букву О. Ми дуже голосно говоримо саме цю букву. А вона знаходиться у другому складі, тобто другий склад у нас є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Будь ласка, перший звук В, В, В. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук І, голосний не наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук К, К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Н, Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Дітки, давайте визначимо місце звука К в цьому слові. Вікно. Де знаходиться звук К? Всередині слова. Молодці. Тобто звук К може стояти на початку слова і всередині. Дуже добре. А ми розглядаємо наступний малюнок. Подивіться, що робить на малюнку буква К. Буква К ловить метелика. Так, діти. Давайте зробимо звуковий аналіз слова метелик. Будь ласка, ділимо слово на склади. Поклали ручку під своє підборіддя і говоримо слово частинками. Ме-те-лик. Скільки разів ручка торкнулася підборіддя? Три рази. Значить, у слові три склади. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Метелик. Найголосніше ми проговорюємо другу Е, тому другий склад у нас наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Перший звук М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук Е, голосний не наголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук Т. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук Е, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук Л, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И, голосний не наголошений, позначаємо кружечком. І останній звук К, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Дуже добре. Дітки, давайте визначимо місце звука К в слові метелик. Де він знаходиться? Правильно, в кінці слова. Тобто звук К може знаходитися на початку слова, всередині або в кінці.
Зараз ми з вами прочитаємо завдання, яке підготувала нам читалочка, і воно розташоване на сторінці сімдесят нашого підручника. Спочатку прочитаємо всі склади в кожній колонці, зверху вниз і знизу вгору. <coughs> Подивіться, стрілочка нам показує, що ми спочатку читаємо один рядок, потім другий рядок, а друга стрілочка показує, що читаємо складами у стовпчик, зверху вниз, знизу вгору. А потім за допомогою стрілочок ми з вами зі складів утворимо і прочитаємо слова. Пам'ятаємо, що спочатку читаю завдання для вас я, потім ми читаємо разом і наостанок ви читаєте все самостійно. Тому, будь ласка, приготувалися і уважно слідкуємо за мною. Ак, ок, ук, ек, ик, ік. Ка, ко, ку, ке, ки, кі. Тепер читаємо разом. Ак, ок, ук, ек, ик, ік. Читаємо разом другий рядок. Ка, ко, ку, ке, ки, кі. Молодці! Тепер, діти, я читаю стовпчиками, а ви уважно слідкуєте. Ак, ка, ок, ко, ук, ку, ек, ке, ик, ки, ік, кі. Дивіться, у стовпчику перший склад закритий, тому що закінчується на приголосний, а другий склад відкритий, тому що закінчується на голосний. Будь ласка, читаємо разом. Ак, ка, ок, ко, ук, ку, ек, ке, ик, ки, ік, кі. Молодці, діти. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте спочатку закриті склади в рядочок, потім відкриті склади в рядочок, а потім прочитайте, будь ласка, у стовпчик згори донизу.
Так, я сподіваюся, ви вже прочитали першу частинку завдання. Тепер, дітки, подивіться, будь ласка, у нас є перший склад ко. І від цього складу йдуть стрілочки до інших складів. Нам необхідно з вами за допомогою стрілочок об'єднати слова. Уважно слідкуємо і слухаємо, як читаю я. Коні, коса, коло. Тепер наступний склад. Клас, клен, клоун. Так, і останній стовпчик. Маска, миска, сумка. Так, тепер, дітки, починаємо читати разом. Спочатку читаємо перше завдання, потім друге, потім третє. Приготувалися. Коні, коса, коло. Дуже добре. Тепер переходимо до середнього завдання. Клас, клен, клоун. Так, молодці. А тепер читаємо останнє завдання. Маска, миска, сумка. Молодці, дітки. Зараз я пропоную вам поставити відео на паузу і прочитати всі ось ці три завданнячка самостійно. А ми переходимо до наступного завдання, яке знаходиться на сторінці сімдесят один в нашому підручнику. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Утворіть слова зі складів на кульках і надрукуйте утворені слова у свій зошит, а також складіть з ними речення. Подивіться, у нас є зразочок. Дівчинка в руках тримає дві жовтих кульки, на яких написано «Килим». Дітки, яке слово утворилося із цих двох складів? Килим, правильно, ось воно надруковане у жовтих, у жовтих квадратиках. Тепер подивіться, будь ласка, далі в нас зелені квадратики. Знайдіть кульки відповідного кольору. Так, будь ласка, читаємо їхні склади. Ко, ник. Дітки, яке слово утворюється, якщо ми його прочитаємо разом? Коник.
Так, утворилося слово коник. Молодці. Далі дивимося, в нас червоні квадратики. Шукаємо кульки із складами червоні кульки. Читаємо склади. Со, ки. Дітки, а яке слово утворюють ці два склади? Соки. Так, слово соки утворили нам дві червоних кульки. Молодці. І останнє слово у нас на синіх кульках. Будь ласка, читаємо склади кожної кульки. Кос, мос. Дітки, а якщо ми прочитаємо ці два склади разом, яке слово в нас утвориться? Космос. Слово космос утвориться, так. Візьміть, будь ласка, відкрийте свій зошит в клітиночку, де ви щойно друкували маленьку букву К, і надрукуйте ці чотири слова. Килим, коник, соки, космос. Перед тим, як друкуєте, ставте відео на паузу. Так, дуже добре. А тепер давайте спробуємо з кожним із цих слів скласти речення. Слово килим. Яке речення ми можемо скласти? Батьки купили персидський килим. Так? Добре. Зі словом коник що ми можемо скласти? Я побачила, як у полі стрибав коник. Так, далі слово соки. Ми з татом проходили біля магазину соки і води. Так, і зі словом космос. Мене дуже цікавить тема космос. Дітки, ви можете з цими словами скласти свої речення. Наступне завдання нам необхідно прочитати чистомовку разом із щебетунчиком. Завдання знаходиться на сторінці сімдесят один у нашому підручничку. Читати ми будемо спочатку повільно, а потім прискорюючи темп. Пам'ятаємо, що першою читаю я, ви уважно слухаєте і слідкуєте. Далі ми прочитаємо скоро чистомовочку разом, і пізніше ви прочитаєте її самостійно. Тому, будь ласка, приготуйтеся уважно слідкувати і слухати. Ак, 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 на килимі мак.
Ік, ік, ік. У Миколки сік. Ко, ко, ко. Мама несла молоко. Ка, ка, ка. У Оксанки сумка. <laughs> Так, добре. Тепер, дітки, приготувалися і починаємо читати разом зі мною. Ак, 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 на, килимі, мак. Ік, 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 у, Миколки, сік. Ко, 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 мама несла молоко. Ка, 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 у, ок, сан, ки, сум, ка. Так, дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте чистомовочку самостійно. Добре. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Що ми, дітки, бачимо з вами на малюнку? Ми бачимо гірку. Пам'ятаєте, що ми маємо зробити? Ми маємо, спускаючись з гірки, ніби катаючись, прочитати речення з верхнього краю до нижнього. Читаю речення я, ви уважно слідкуєте і слухаєте. Клоун, коник, Оленка і Максимко. У Оленки клоун, а Максим на конику. Но, конику, но. Так, приготувалися і читаємо разом. Клоун, коник, Оленка і Максимко. У Оленки Ки, К, Ло, Ун, А, Мак, Сим, На, конику. Но, конику, но. Дуже добре. А зараз, дітки, я пропоную вам поставити відео на паузу і прочитати ці речення самостійно. Якщо ви вмієте читати слова цілком повністю, будь ласка, читайте їх цілими. Якщо ви ще не вмієте читати цілими слова, то прочитайте їх, будь ласка, по складах, але голосний звук протягуйте, ніби співаєте, коли об'єднуєте склади між собою. Так. А зараз, дітки, я хочу, щоб ви переглянули відео про букву К, яке підготували для нас Мовка і Суржик.
На письмі і твердий звук К, і м'який звук К позначають буквами К великою та К малою.
Букви можна побачити, прочитати К, написати К.
Про букву К можна й послухати віршик, який склала Варвара Гринько.
Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака.
А тепер, мої хороші, прочитайте букви, які подорожують на хмаринці.
Пригадайте, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці. На уроці ми вчили маленьку букву К. Які звуки вона позначає? Звук К і звук К. Що ви знаєте про ці звуки? К твердий, а К м'який приголосні. Прочитайте склади з буквою К закриті, тобто ті, які закінчуються на приголосний звук. Ак, ок, ук, ик, ік, ек. А тепер прочитайте відкриті, тобто склади злиття, які закінчуються на голосний. К, ко, ку, ки, ке, кі. Молодці. Дітки, оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Я дякую вам за вашу увагу і роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!